Кажуть, де буде світ, народ. Світ виключили. Беремо нашу зарядну станцію. Ось таку інвертор, перетворювач напруги. Далі робимо систему вилка-вилка. Попередньо виключили обов'язково на лічильнику автомат, щоб не зійшлися два тіктока, поняли, коли появиться світло. Опа! Ставили туди, далі вставляємо в наш перетворювач. Дивіться. Ой, я вам зараз показую, дивіться. Вставляємо перетворювач. Далі включаємо кнопку On-Off. Да просто включити, чи треба зажати, не помню. Треба зажати. Оп, зажали. Дальше. Включена вже розеточка. Чули, запищало. Все, у мене інтернет, будь ласка, є. Світло. Світло, будь ласка, якщо треба, є. Бачите? Але світло виключаємо, бо ще на вулиці видно, будемо економити заряд батареї. Включений ноутбук, включений інтернет, включений принтер етикеток. Все, і тепер можна працювати, далі обробляти ваші замовлення. Якщо вам треба для телефона, для циркуляційного насоса, чисто для світа, можете брати такий перетворювач напруги, якщо маєте вже батареї під макітовську посадку, 3700 всього-навсього. Якщо треба вам батареї додатково, так само в нас можете їх дозамовити. Генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.